Чоловічі спортивні штани Jack Jones. Знизу манжет, всередині фліс. Присутні карманчики, широка резинка на поясі, додатково стягується. Розмір L. Знизу резинка, всередині фліс. З карманчиками, широка резинка на поясі. Ззаді також присутній карманчик. Розмір S. Знизу резинка, всередині фліс. Збоку присутній карманчик, застібається на кнопку. Зверху також карманчик, широка резинка на поясі. М. Манжет. Всередині без утеплення. Зверху карманчики застібаються на замочок. На поясі резинка, додатково стягується. М. Знизу резинка, всередині фліс. Присутній збоку карманчик на колошві. Застібається на кнопку, зверху присутній також карманчик. L. Знизу резинка, всередині утеплені. Зверху карманчик, широка резинка на поясі, ззаді карманчик. Розмір два ікс ель. Така ж моделька штанців у розмірі L та S.